В певний час на собі перенесла оці всі непрості, нелегкі моменти. Коли навчалася в 10 класі, я пропальпувала і в своїх молочних залозах щось знайшла. Чесно зізнаюся, дуже довгий час боялася комусь про це розповісти, але якось все ж таки наважилася, розповіла мамі. Потім у нас був онкодиспансер, де ми прийшли і, знаєте, з таким був такий певний період, коли ми чекали і дуже переживали, що це таке. От. Потім була операція тут на Гашека, колишня Броньова, бо це виявилася доброякісна фіброаденома, але в той час для молоденької дівчинки, яка тільки закінчувала школу, це було дуже страшно. От, дякувати Богу, була мама, яка зі мною пройшла всі-всі моменти. І тепер скажу, що кожного року я як свідома жінка, тепер мама, я піклуюся і розповідаю це всім дівчаткам, жінкам, що є шалена необхідність просто прийти і зайвий раз переконатися, що все добре. От, тому кажу, з власного прикладу я сьогодні тут, і кожного разу, коли, знаєте, я сьогодні так сіла, і от, ну, все-таки такі, можливо, там сухі цифри, та, там, наприклад, от мені там 43-44 роки, тобто 40 плюс, та, звичайно, це є теж зона ризику. Але наша зона ризику навіть зараз падає, тобто 30 плюс це вже є зона ризику. А я мама дівчинки, якій 5 років, <laughs> тобто яку треба ставити на ноги. І кожна, напевно, така адекватна мама, вона має розуміти, що цю зону ризику треба якось про неї думати, про неї пам'ятати і робити оці малесенькі просто дослідження. Тобто зайвий раз не лінуватися прийти, це займає, чесно, це займає якихось 5 хвилин, але ти для себе закриваєш якесь питання. І ти розумієш, що твоя дитинка, твоя там донечка, син, що вони будуть мати маму. <laughs>
Добре, дякую вам.
Дуже прості слова, але ну це воно правда.
Дуже, дуже гарно, дякую вам.
Все, дякую, обіймаю.